Ти не повинен їздити на велосипеді. Особливо взимку. Ти заважаєш пішоходам, ти заважаєш водіям, і без тебе слизько. Не створюй проблем. Ти не повинен робити зауваження літній жінці за те, що вона йде твоєю велодоріжкою. Велодоріжки незаконні. По дорозі ти теж не маєш права їздити. Дорожній податок ти не платиш, а їздиш. І їздиш повільно. Тебе не видно на швидкості із-за керма автівки. Та взагалі, треба заборонити все, що не пов'язано з купівлею бензину, пива та ліків. Хочеш бути у гарній фізичній формі? Хочеш обминати затори на своєму драндулеті? Який же ж ти огидний для сучасного суспільства?